Всім привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні я б хотіла вам показати, що я пакую з собою в подорож. Тобто, якщо я десь їду, а ми сьогодні їдемо, і ми будемо перебувати в аеропорту досить довгий період часу, то я б хотіла з собою спакувати їжу, яка є корисною, яка є та, що я приготувала вдома, і в якій я впевнена. Чому? Тому що я насправді дуже сильно розстроююсь, коли їм щось некорисне при якихось переїздах, ще щось, і воно збиває мій режим. А я зараз знаходжусь на інтервальному харчуванні, тому для мене це супер важливо. Пішли дивитися. Отже, що в мене є? Е, я беру з собою ябка. Е, ябка я буду чистити і вирізати серединку. Чому я чищу ябка, які не є біо, які не є вирощені на вашому городі, тому що я не знаю, чим їх кропили. І далі. Морква. Як бачите, морква в мене зараз в воді. Чому вона в воді? Тому що вона трошки зів'яла, і я якось хочу відновити її хрумкість. Залишити моркву на ніч в холодній воді допомагає з хрумкістю. От. Далі, дивіться, я просто намагаюсь максимально оптимізувати, тому я вже нарізала ябка. Ябка я ще зараз при вас покроплю лимонним соком, для того, щоб вони не потемніли. Також я їх досить дрібно порізала, для того, щоб це було максимально як снеки, особливо якщо ви їдете десь з дітьми, то щоб їм було зручно їсти. І це в мене морква. Окрім того, що в мене є якісь фрукти, овочі, я буду робити е, такі макарони. Макарони, вони з сочевиці, тому вони безглютенові. Буду робити їх з чесником та помідорами. Стосовно моркви, якщо ви кудись їдете і у вас є морква, яка вже, ну, або м'яка, або може спортитись, то я рекомендую вам залишити її в воді з такими кавалками льоду і поставити в холодильник, і накрити харчовою плівкою, але в плівці зробити дзюрки, щоб воно дихало. От.
Отже, ці макарони варяться шість хвилин. Я їх зараз відварюю. І тим часом я вже нарізала помідору. Я думаю, що, напевно, я зроблю не з помідорою і цибулею, а з помідорою і часником. Чому? Тому що часник, він має ліпше зайти по смаку, ніж цибуля, бо коли ми подорожуємо, якось особисто це мій досвід, смакові рецептори, вони приглушуються, і тому вартує щось дати таке, щоб було смачно їсти те, що ви приготували. Отже, там, де в мене варилися макарони, щоб багато посуду зранку не бруднити, я підсмажую циб-, перепрошую, часник. І зараз буду додавати спеції та помідори. Дивіться, зі спецій я додала орегано. Зараз вам покажу, яке. Ось таке в мене є орегано. Я додала орегано, додала гімалайську сіль рожеву. І додала, в мене є приправа грам масала, трохи грам масали. А також помідор в мене виявився трохи таким сухим, тому я додала ще трохи води до того всього. Знову тепер я додала свої макарони, які вже попередньо відварені, також в цей соус, для того, щоб воно трохи протушкувалося разом. І зараз вже буду складати свій ланчбокс. Складати я буду все в цей ланчбокс. Він не є герметичний, але я сподіваюся, що мені буде окей. Також в цьому ланчбоксі в мене є така перегородка, тобто я собі складу знизу свої макарони і зверху в мене мої овочі. Ви знаєте що? Я переоцінила ситуацію і вирішила взяти такий на макарони герметичний контейнер для того, щоб воно мені не потекло десь по рюкзаку. Тому що рюкзак в мене один. Та і речей не так багато, і можливості їх прати також не дуже буде. О, що в мене вийшло? В мене вийшло макарони і бурячок. Якщо ви не бачили відео до бу-, про бурячок, посилання є в описі, а також з'явиться десь на екрані. І овочі і яблуко нарізані. Яблука политі лимонним соком для того, щоб вони не потемніли в дорозі. Тобто, якщо ви їдете з дітьми, всі діти люблять все гарне, тому це воно.
Отже, ми в аеропорту. Пройшло десь три години від того, як ми змогли зайти до середини, і, відповідно, з самого ранку таки я трохи захотіла їсти. І, як бачите, я їм те, що я приготувала. Чого? Того, що те, що я приготувала, я вважаю, що воно є смачнішим і здоровішим. От. А, дякую, що ви є зі мною на моєму каналі. Ставте вподобайку, підписуйтесь, підтримуйте Зе Се У і слава Україні! Па-па!